Здрастуйте, дорогі мої піддані нащадки та випадкові читачі. Це я, Петро Перший, той самий, що бороди стриг, вікно в Європу прорубав і кораблі будував, а потім на них ще й плавав. Сів отут трохи перепочити між справами державними та вирішив записати для вас дещо з моїх пригод. Як я боровся з боярською модою, приїжджаю якось з Європи, дивлюся, ну не Русь, а зоопарк. Усі в бородах, лаптях, кафтанах по п'ять метрів довжиною. Думаю, та ні, так не годиться. Взяв ножиці. І вперед, стрижемо, голимо, переформатовуємо. Народ, звісно, бурчав. Ой, батюшка царю, борода – це ж свято. А я їм: свято буде, коли на фрегаті поганяємо по Балтиці. Як я будував флот і тестував особисто. З кораблями вийшло цікаво. Спочатку вони будувалися, потім вони тонули, потім знову будувалися і так, поки не попливли. Кажуть, царю не личить самому за весла братися. А я що? Як справжній капітан особисто перевіряв, чи не надто сильно тече наша інновація. Одного разу перевірив так, що довелося плисти до берега. Як я змушував усіх вчитися. Академія, університети, книжки. Без освіти ніяк. Бояри бурчать. Царю-батюшка, ми ж і так мудрі. А я їм: вмієте логарифми рахувати? Ні? Тоді вперед за парти. Ой, як вони мене любили за це. Підсумки реформаторського життя. Ну що, вікно в Європу я прорубав, флот створив, науку просунув, бороди поголив. А тепер сиджу тут, пишу і думаю, може ще щось реформувати, але, мабуть, хай нащадки самі розбираються. З повагою, Петро Перший, ваш улюблений реформ.